І всім привіт! Сьогодні з вами Інеска Прінцес. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати Kinder Joy Дивні дива. У мене є один. Я їх нарешті дістала. Їх дуже важко мені було дістати, адже їх зараз всі розкуповують. Ну, я знайшла два. Давайте їх розпакуємо і будемо їсти. Так. Давайте. Ось такий кіндер. Прикиньте, я сьогодні е, їхала на заправку заправитись. І, коротше, мама е, іде там щось оплачувати на заправці, там в такому магазинчику. І вона побачила Kinder Joy і купила мені два. Бо там тільки два і було. І, бо їх, якщо вони в тренді зараз, то їх всі дуже швидко розкуповують. Тому давайте відкривати. Отакий, ще раз покажу. Давайте шоколадку потім. Ні. Чи, Чи може е, першу е, іграшку, а потім шоколад, чи наоборот? Шоколад, а потім іграшку. Давайте першу так зробимо, а потім так. Першу шоколад. Ой, ні, я передумала щось. Давайте іграшку. Ви перші побачите. Так. Ага. Хто там, хто там? Щось норм? Так, і... О, я таку якраз хотіла! А, м, Боже мій! А, яка гарна! Дивіться. Я потім подивлюся, як вона називається. Я її дуже прям хотіла. У мене тут є телефон, і я зараз подивлюся, як вона називається. А, я поставлю на шоф. Ця персонажка називається Еріка. От. От. Тут, ну, тут, тут. Я, коротше, це буду собі тримати, щоб знаходити. От. У мене ще є. У мене є Гопер і Еріка. Гопер і Еріка. Я її дуже сильно хотіла. Мені однокласник її не давав, але я її дуже хотіла. Дуже прям. Так.
О, їх можна використовувати на розетку. На розетку, так? А, о, бачите, на розетку. Я її буду стойти там ставити. Бо це просто, ну хто не захоче. Ну, я думаю, що кожна дівчинка захоче собі отаку. Ну, я взагалі-то люблю рожевий. Зараз я тут переставлю. Отаку. Давайте другий. Другий такий самий. Ще я знаю, що якось знаходять по ось цій по такій маленькій штучці. Але я не знаю, ну тут маленька штучка, ви побачите, коли цей кіндер купите, бо там є всякі якісь такі, такі штучки ззаді. Не знаю, що це означає. Пишіть в коментарях, бо я не знаю. Дивіться, от. Так, розпаковочка. <laughs> От. Так, кіндер на бік. Іграшка нам важливіша. Ви перші. Дивіться, головне, щоб не була повторка. Я це дуже не хочу зараз. Ну тут є. Зараз я не можу зловити. О, є. Хто там? Хто там? Хто там? Це дів... О, це дівчинка! Я так не дуже хотіла, але теж дуже прикольно. Вона називається Ненсі. Ненсі. Ненсі! Ненсі і Еріка. Дві найкращі подружки. Але я насправді не знаю, чи вони найкращі подружки. Ненсі, Ненсі, Еріка і Гопер. А тепер давайте їсти кіндери. Перший. Ой, це вже. Так. Перший кіндер. Отако виглядає. Так, давайте їсти. Про... О. Давайте пробувати. К. Смачно. Я їх тисячу раз пробувала. М.
М. Наше відео підходить до кінця. І отакі, отакі ми сьогодні дві фігурки з вами получили. І всім па-па-па-па! До наступних зустрічей. Пишіть в коментарях, чи хочете другу частину.